Так, тут горох тільки почав відходити, да? Тільки почав відходити, ось наш деякий навіть цвіте. Ну, зараз його хлобисне опять і все. Кину. Отакий ще шпинат у мене вже. Вже можна їсти. Вже будемо на салатик стьобати, да? Ну. Краса, а то бур'ян би тут шурував. А так шпинатик. Я думаю, що я його вистябую та ще посажу. А чого ні? Отака картина на городі. Знаєте, що я не подивилася? Я не подивилася кабачки, але я туди не залізу. Ось ж хотіла привезти з села ж отаку цю черепицю, зробити собі дорожку. Машина була повна, не було куди пхати. Не знаю, може завтра, сьогодні вже ні. Десь на шкребу тут у мене черепиця валяється, то там то сям. Та зроблю дорожку. Ну, сьогодні вже я не полізу. Я думаю, там все в нормі. Надіюсь на це. Да? Кажуть, висаджувати відкритий ґрунт можна, коли цвіте калина. Будь ласка, йду спеціально. Іду. Калина. Що вона робить? Пахне і цвіте. Пахне і цвіте. І холод собачий. Ви що мені будете розказувати сказки, да? Я і в ґрунти не висаджувала відкритий. Ще досі. І не збираюсь поки що. Хоча в мене в коліно помідори вже, да? Капець. Так, все, помолилась, перехрестилась, іду в хату. Боронь Боже від морозу. Добрий день всім з України. Так, а в мене обновочка, дивіться. Оп. Ну-ка. Оп. Що скажете? Мені дуже подобається. Вітерочок сьогодні, звісно, еле ми її прикріпили, але ж прикріпили. А? Що скажете? Мені дуже подобається. І провітрюється. В минулому році в мене тут було агроволокно. І воно прослужило мені рівно рік. Тут з краю коти порвали, і з того краю теж. І потім отут, де дуги, нагрівалися, скоріш за все, дуги, і, коротше, роздерлося агроволокно. Я ним накривала ото в теплиці там взимку. Воно рване таке. Дивіться, ага. Ну клас. Ну як воно гарне, то воно ж гарне. Так? Мені дуже подобається. Тепер треба побризкати полуничку, бо вона дрібна, як не знаю що.
Треба гарно побризкати, от, щоб була крупніша. Не знаю, треба дивитися по дощу, тому що не можу я побризкати, бо воно нормально-нормально, і потім хоп, і дощ. О, бджілка вже, дивіться, чик. Чик. А я переживала, що не будуть залітати. І ось подружка моя. Дивіться, яка гарненька. Так, ну і ладно, полюбувалися і фати. Тепер буде от так у мене. Так, що далі? Що далі? А далі, як то кажуть, почали з доброго. Тут я не відкрила задні двері, не знаю, щось якось дує. От, висадила, дивіться, помідорки. Це високорослі ці, ну, всякі там крупноплодні. А з цієї сторони ж, думаю, чері. Вон там вони стоять, чекають. Ось у мене ще гіркий перець. Треба його висаджувати. Наверно, висаджу вже, пофіг на погоду. Тому що я чувствую, я залишусь геть без перця і буду купляти, а мені його треба багато. А він щось у мене геть туди. Туди і не туди, розпався і взагалі йому якась клізма приснилась, тому я його висаджу. Ось дивіться, яка в мене рукола файна. Ну, файно ж цвіте, правда ж? Я вже була зрізала один раз цвітки, вона знову зацвіла. Думаю, та ну чорт з тобою вже. Роби, що хочеш. Отак. Ну, хто мене радує, так це горох. Зацініть. Ну, коротше, я 1,50 м, горох десь зараз виміряю. Десь метр. А деякі є і більше, ось, до речі. Це такий 1,40 м уже. Ну, як воно гарне, то воно гарне, звісно, да. Ой, тут ще треба це салати ці зрізати. І висаджуємо помідорки, вже пора. Так. А тут мене чекають сині. Сьогодні вже точно висаджу, тому що вони вже повикидували цвіт. Ось, ну прям з краю, я далеко йти не буду, дивіться. Видно? Видно. Так, помідорки. От такі помідорки в мене, дивіться. Треба вже їхати висаджувати. Це помідорки в село. Вони вже тут зацвітуть і плодоносить в мене почнуть.
Такі справи. Все, зараз я ще быстренько пробіжусь по теплицям, подивлюсь, чи все везде в нормі, і висаджую. Чоловік мені вчора зробив тут полив, щось відрегулював, бо я щось, ну, чесно, включила, в мене воно бризгає з усіх дірок, щось страшне і воєнне. Тому для цього треба чоловік. Він щось полагодив, сказав, піде, все працює. Так що так. Це що, потяг чи ні? Потяг. Ладно.
М?
І отака краса в мене вийшла на виході. І два перчика гострих зараз. Не знаю, це в ці мішки посадила, звісно, на свій страх і риск. Вони так сохнуть швидко. Треба буде їх поливати постійно. От такі два перчики. Тут уже дивіться. Та фокусуй давай. Таке щось. Ну, коротше, отак. Я думаю, що тут теж уже зав'язалися. Тут ще тільки квітне воно. Отак. Це чилі, червоний чилі. Так, ну що, все полила. От, баклажанчики ще капаються он трохи. Так непогано все почувають. Помідорки полила всі. Ну, еле-еле полила, я вам скажу. Вони вже так щільно у мене в ящичку там стоять, що це просто капець. Так, ця готова, закриваємо. Так, друга теплиця. Що в нас тут? У нас тут отак. І дивіться, що тут. І добрий вечір. Все перекопано. Вже поставила, виставила як треба. Завтра бігом повкидую. Завтра буде дощ, і я тут теплички собі тихенечко посаджу. Отак. От. Все нормально, горох, помідорки. І ось гострий перчик тут. Отак. Такі бідося, такі бідося, не знаю. Напевно, буду купляти розсаду. А що робити? Я висіяла ж собі. Не сходи не один. Це якийсь в мене в цьому році. Ой, дивіться. Скоро буде горох, скоро буде горох. У мене в цьому році з гострим перцем якась біда случилась. О, не поняв. Щас піднімемо. Чого це ти гепнувся? Гля.
Стоїм, треба його полить, щось він. Йому що-то недобре. Щас полю. Отак от. Капустка, до речі, дивіться, який качан. А? А? Класний, да? Скоро будемо їсти. Скоро будемо їсти капусточку. Отак. Зараз пролью там пару таких є не дуже веселих. Щас прольємо. Так, горох зі шпинатом. Горох в відкритому ґрунті в мене, звісно, поганий. Поганий, чи що воно буде, чи не буде, не знаю, але, ну, дай Бог, в теплицях вродить. Шпинатик. А шпинатик нічогенький, гляньте. Да? Хороший. Будемо вже скоро на салатик дюрать. Хороший. Так. Що у нас тут? Тут уже готую, значить, грядку для кавунів. Ще треба внести сюди цю, я скажу, пісок і торфу трошки. І буду накривати, дуги, бачите, приготувала. Буду накривати і садити. Все буде добре, я надіюсь, кавунчики будуть. Так, це ось кабачки. Зараз буду закрию. Відкривала, щоб подихали. Отакі кабачечки. Тепла немає, вони сидять. Нічого, скоро підуть. Так, теплиця номер 3. Все good. І зараз покажу. Трошки прокапую зараз. І та-дань, та-дань, та-дань. Як вам? Перша квітка. Ну, вона не одна, там є дві. Чи три? Три. Перша квітка. Отаке свято. Отаке свято. Ну, більш не бачу. Квітки є, але ще не порозкривалися. Ну, нічого. А, ні. Та-дань, майже. Так. Ну, квітки є на всіх. Я прям проходжу, дивлюся, то всі, всі з квітками. Ну, тут взагалі. Тут взагалі. Скоро будемо горох їсти, а ти чого сюди впав? Скоро будемо їсти горох. Коли я вже ці свічки поприбираю? Вже хорош, ніяких морозів. Так, ага. Та-дань! Клас. Клас, клас, клас. Та-дань!
І цвіточна кисть є на всіх. На всіх. Я довольна дуже-дуже. Отак. Так, теплиця номер 4. Так, я, знаєте, як ото в цій больниці так. Палата номер 2, відійдіть, тут буйні. <laughs> Так, ось такі тут справи. Відходять огірочки. Не дуже швидко, тому що холодно. Ну, ось тут стоять, чекають висадки. Так. І саме важне це ось сьо. Ось сьо. Що не померзло, те ось сьо. Ось який огірок уже. Клас, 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 клас. Тик, є. Тик, є. Ну, щось там буде, щось там буде. Не так, як хотілося б, звісно, зараз було б уже огірків, але що ж, що ж. Ці такі бліді поганки, бідолашки, ну нічого, повідходять. І тут красунчики чекають на висадку. Ще трошечки, давайте, пару днів, ось ще так холодненько. Вони наче як оце в стаканах, то їм краще, як пересадиш, починають мерзнути. Навіть ось, дивіться, це якийсь бідуся, я не знаю, чи він взагалі одійде, дивіться. Огірок. Да. Ну, щось він трошки, бачите, вуха свої. О, Господи. Ну, нічого. Так. Ну і теплиця номер 5. Це розсадник. От такий в мене зараз розсадничок, дивіться. Ну, отак. Отакі здоровані, дивіться, це низькорослі. Низькорослі. Я щось не розумію, що з ними робиться. Ну, вони просто гіганти. Це тут ще в касетах сидять, треба вже перевалювати. О, дивіться, стакани. Все зроблено, все буде. От такі, дивіться, це черіки. Гарнюські. А це одна єдина перця. Ця касетка, це я буду підсаджувати. Бачите, який? Оце я підсаджу собі туди. Чекаю тепла трошки, щоб не пропадав, як той не померз. Отак. Отакі справи. Ой, трошки хочу відійти, показати все разом. І не виходить.
От і все. Все полито, все залито, все закриваю. І до завтра.